Поволу в кого мами часто дзвонять і питають щось таке дурне, не знаєш, що відповісти. Ну, буває. У мене насправді мама така сама, і я навчився з цим боротися. Я якось її набрав і то провчив точно таким самим способом, як вона це робить. Я набираю маму, питаю: ти де? Вона каже: та я по своїх справах. Кажу, Боже, які там можуть бути справи? Кажу, ти щось їла? Вона каже, їла. Кужу, що? Вона каже тобі, що всі продукти перечисляють. Кружу, да. І бажано в громадську місці, щоб всі чули. Вона каже, гречка. Кажу, гречка окей. Котлета. Котлета добре. Кажу, і все? Що не могла собі когось булянчику зробити? Що? Так. Жує, і так ніхера не робиш. Дивись, береш два стегна, тобі більше не треба. То зрештою, я тебе буду вчити, то доросла дівка. А грошей ще якісь маєш. Чи вже все просрала? Маєш. А хтось там біля тебе говорить. Це що свята? Каже, яка свята. звідки знаєш, з ким ти лазиш? І я закінчу розмову, як закінчує завжди мама, коли вона перша дзвонить. Все, давай, бо я не маю часу.